Вітаю, друзі! Незабаром вже буде католицьке Різдво і е, все більш набуває таку популярність автобусні тури до Європи. Сьогодні ми будемо розглядати тур до Німеччини, до міста Дрезден. Зі мною моя колега Олена Водолазька. Олена, вітаю.
Вітаю.
Що ти пропонуєш нашим глядачам сьогодні?
Я пропоную розглянути тури, які включають Дрезден.
Угу.
Переважна більшість екскурсійних турів в Прагу, в Польщу, вони включають Дрезден як місце одноденної екскурсії. Що ви тут побачите? Я вам покажу сьогодні, що ви побачите. Або якщо, наприклад, ви приїхали в Прагу, у вас є вільний день, я, куди їхати, що подивитися і взагалі на що звернути увагу, коли, відпочив, коли ви їдете в Дрезден.
В минулому відео ти розповідала про курорт Тепліце, тож можна скомбінувати Прага, один день відпочити в Тепліце, в, в термалах, і потім поїхати до Дрездена, до Німеччини, так я розумію?
Можна. Да. Да, можна, можна так, тим більше, що взагалі Дрезден це, ну не всі знають, але е, столиця шопінгу, я б так сказала.
О, супер. Так.
Навіть так, да.
Думав, столиця музеїв.
І музеїв то, самі, то само собою. Але м, зараз взагалі оці буде різдвяні ярмарки і почнуться, ну, оці всі розпродажі. І взагалі навіть буває так, я, как би, був в мене досвід такий, коли ми приїхали на день на екскурсії, да, там половина групи пішла по музеях, а половина групи просто залишилась в торгівельному центрі. Ну, как би, таке, таке може бути. Чому, да, взагалі? Ну, тому що гід е, от, почала свою е, розповідь про те, що пів Чехії їздить сюди на шопінг.
І все, на цьому все зіпсували, да?
І все. І тут же ми були на початку січня, і так, є багато нюансів, да, про які туристи мають знати, але перш за все в Дрезден потрібно і ну, цікаво їхати, тому що це е, столиця е, цих саксонських курфюрстів, як вони називають, да, там, там є сокровищниця, це взагалі таке дуже, ну, цікаве місце, дуже багато туристів теж, і взагалі зараз почнуться ці всі ярмарки, і місто має певну таку атмосферу, і е, в зв'язку з тим, що е, все поруч, включіть нам, будь ласка, взагалі в зв'язку з тим, що тут історичний центр, шопінг, вокзал, тут взагалі все поруч, ви можете дійти буквально там за п'ятнадцять хвилин, і тому Дрезден з точки зору логістики це дуже зручна локація.
Навіть якщо ви там вирішите самі приїхати. Тобто ви приїжджаєте, переважна більшість всіх екскурсій приїжджають, на, їх висаджують біля цього торгівельного центру, називається який Карштадт. І оці поруч тут вся торговельна зона, там вправо, вліво, скрізь магазини, і как би, багато туристів зупиняється тут в кінці кінців. Але далі починається основний маршрут, який проходить вже по більш історичним містам. І взагалі ж, как би, Дрезден був там дуже багато зруйнований, але зараз під час війни. Але от зараз а, все одно дуже їде багато туристів, є що подивитися, ці галереї, ну, багато цікавих місць. Основна така локація, взагалі, яку дуже полюбляють туристи, з цього починається, це Цвінгер. Це такий бувший палац, я б сказала. Ну, як на мене, це такі сади, і де как би, вони как би, обрамлені ці будівлями, да, в яких там галерея, музей фарфору, музей оружейна палата. Все починається з цієї площі, коли ви приходите, і перед, перед вами відкривається такий вигляд, краєвид на Ельбу. І взагалі здається, що місто достатньо таке спокійне, але не дуже то спокійне, тому що е, по-різному буває, багато іноді, тобто е, я була останній раз тут в, в червні, і ми не потрапили туди, куди хотіли, тому що виявляється, що перед тим, як їхати в Дрезден, потрібно дивитися розклад е, заходів. Бо тут був, був захід, здається, щось там про біженці, тобто вони, ну, в общем, все було перекрите, була купа людей, і так ми погуляли, але все одно ми не, как би, тої від, атмосфери не дуже відчули.
Mm.
Оце стара, стара частина міста. От люди, бачите, скільки, скільки, скільки тут просто людей. Ця частина міста, а, оцей цвінгер, який е, сюди ходять, оця корона, яку ми бачимо, це взагалі найчастіше е, фотографують туристи, взагалі на всіх фотографіях, які ви побачите звідти, ви побачите цю корону. І тут в цьому, в цих м, садах, в цих, не знаю, ці е, фонтани, всі красиво, ну, є, є місце, де погуляти. Е, відома опера і оця галерея старих майстрів. Це взагалі, це мої фотки. Місце таке взагалі дуже цікаве. Чому? Тому що навіть якщо ви там не поціновувачі цього мистецтва, да, там їх взагалі галерей два, одна старих майстерів і, і нових, але тут ми бачимо, тут є Сікстинська Мадонна, тут є твори Тіціана, Рубенса, Дюрера, тобто тут взагалі ви приходите і навіть якщо ви там дуже далекі від цього, ви все одно вражені, вражені кількістю людей, які туди приходять, з дітьми, кількість, вообще просто атмосферу, яка там є. Тобто це цікаве місце, але теж потрібно звертати увагу. Ми сюди потрапили з, з третього разу, Якщо ви хочете сюди відвідати, то цікавтеся, щоб це не був понеділок, чи щоб це там не була неділя. Тобто питайте одразу, якщо ви сюди хочете. О, значить, оце місце, яке ми бачимо, це взагалі оці, я б так сказала, шматочок у цієї набережної називається Брюльська тераса, тераса Брюля. Тут збиралися всі там відомі і значні особи Дрездена, і така набережна, як вона називається, балкон Європи. Найвідоміший балкон Європи. Чому? Ну, тому що вони тут прогулювалися, зустрічалися, пили каву, спілкувалися, вирішували ці там нагальні питання політичні. Ви, до речі, теж можете просто прийти, посидіти тут на цій скамейці і відчути себе там якоюсь коронованою особою. Тобто скрізь вас е, оточує отака е, краса, взагалі така е, архітектура не, е, в нас такої, в нас такої немає, це така якби стара Європа, да, і От, да.
Готична така, да.
І скрізь, навіть якщо ви там просто, просто гуляєте, там скрізь є що подивитися. І навіть оцей центр історичний, він достатньо компактний, вам не обов'язково там кудись їхати, кудись там, ну, будувати складний маршрут. Ні, цього не потрібно. Ви вийшли основної екскурсії, вас провели по цим основним місцям, далі вам дали вільний час, і ви собі або пішли поїли, тут є багато місць, яких де поїсти, або просто, просто погуляли, да, там от зняли е, ці конячку, покаталися, навіть з дітьми. Тобто місце як для відвідування, тобто тут і, і как би, краса, і є що подивитися окремо, зайти, подивитися якісь музеї, і просто відпочити. Так, на оці свята різдвяні тут буде більше набагато людей, але, але воно все одно того варте для того, щоб сюди приїхати і відчути оцю атмосферу, атмосферу взагалі такого, такого міста.
Ну, так дивлюся, комбіноване, сучасне і старе місто, все, все разом.
Да, да, да. Ну, е, оце така основна теж достопримічательність, так би мовити.
Угу.
Е, основна в Дрездені — це взагалі оце панно. Тут е, всі е, короновані особи роз, ну, розписані. І взагалі, тобто, якщо ви ще й там цікавитеся цю історію, це теж дуже цікаво. А, оце, до речі, ще, що рекомендую обов'язково відвідати, це м, називається «Сокровищниця Августа». Це взагалі просто, як сказати, отрыв башки. Це просто, вообще реально. Ми були колись давно, але от е, в минулому році, в дев'ятнадцятому році, здається, вважається одним з, там, одним з нахабних пограбувань. Їх пограбували на мільярд доларів, на мільярд євро.
Ого.
Там взагалі реально оця сокровищниця цього Августа, там і е, колекції драгоцін, драгоцінного каміння, якийсь там фарфор. Тобто це реально туди заходиш, е, ну, тобто ти не розумієш, де ти знаходишся. Ну, це ду- дуже цікаво.
Антикварна лавка.
Тому е, оцього Одного дня, якщо ви тут, в принципі, вам буде достатньо подивитися базу, подивитися, зайти там ще в якихось пару музеїв, щось зайти поїсти, більше тут знаходитися, ну, можливо, але ми говоримо про те, що в Дрезден можна потрапити там декількома шляхами, якщо ви турист, перший турист, якщо ви приїхали в Прагу, у вас є вільний день, ви можете купити екскурсію повністю, там, обслуговування повністю, да, там автобусну екскурсію, коштує це десь шістдесят євро з Праги, зранку вас, вас заберуть, їхати дві години по автобані. Це взагалі дуже зручно, тому що ви виїхали, наприклад, з Праги в вісім, вас забрали, да, в десять ви вже там, ви цілий день гуляєте, там в сім, в сім годин вас забрали, цього достатньо, щоб, щоб побачити, щоб зрозуміти, що це за місце, щоб відвідати основні оці місця, які я вам показала. І Ну і пошопитися теж цього вистачить, скажімо так. В неділю майже нічого не працює, теж пам'ятаємо про це, <laughs> тому що тому, якби, коли купуємо екскурсії, питаємо, що буде, і ну, пам'ятаємо про це. Або якщо ви, наприклад, купуєте екскурсійний тур готовий, який включає в себе там Краків, Прага, Дрезден, або там, да, е, Прага, Дрезден, далі Нюрнберг може бути.
Угу.
Тобто все, все це може бути. То ви розумієте, що у вас там буде, наприклад, або цілий день оглядова екскурсія плюс вільний час, або, наприклад, ви ще будете там, ночівля буде тут. І, ну, але переважна більшість турів, які тут є, вони або складаються таким чином, що там Прага, Дрезден, ви тут ночуєте, далі їдете в Україну, або, наприклад, у вас просто більше часу, ви приїхали і поїхали, і ви не витрачаєте кошти на ночівлю. Тому що, ну, порядок цін буде, буде більше, ніж в Празі. Тому багато маршрутів будуються і саме таким чином, що приїхали на один день, ну, це зручно, комфортно і взагалі і повернулися.
І повернулися.
Тому, ну, от звертаємо увагу. Шопінг, за що, навіщо сюди їхати? Шопінг, картинна галерея, в якій є Сікстинська Мадонна і взагалі там Рубінси і всі інші. І е, історична частина, яка буде цікава для туристів. Сюди навіть можна їхати з дітьми. Тобто це так не напряжно, це невеликі такі, якби, е, відстані, невелике, все компактне, поруч, ти все, приїхали, подивилися, все прекрасно.
Угу.
Е, значить, що ми можемо запро- запропонувати? Наприклад, ціни, да? Якщо є, ну, є станом на зараз, є експрес-тур, який називається Прага, Дрезден, чотири дні, одна ніч в готелі.
Тобто, знов звертаю увагу на те, що є дешеві тури, а є тури, в яких ви просто відчуєте трохи більше і побачите трохи більше. Вас, ви не будете поспішати. Тому що багато туристів там побачили рекламу в інтернеті, там екскурсійний тур за оцей тур, який там пропонується, да, три двісті п'ятдесят. Але ми розуміємо, ви будете просто бігти. Просто бігти. Тому я пропоную купувати тур в Прагу, і там ну, більше там, на п'ять днів, да? І виділяти собі окремий день, купити цю екскурсію вже за шістдесят євро і їхати, не поспішаючи, насолодитися відпочинком. Тобто основний посил такий. Тобто просто не, как би, ну, коли купуєте, або консультуйтеся, або просто звертайте увагу на склад цього туру і просто не ведіться на те, що є такі пропозицій багато, але це дуже напряжно, дуже напряжно.
Зрозуміло. Ну, я розумію, що там чотири дні, три ночі, а одна в готелі, то...
Тобто ви виїжджаєте з Львова, приїжджаєте в Прагу, одна ніч в Празі, как би, потім переночували, зранку встали, поїхали в Дрезден, там погуляли і, і далі поїхали. Тобто, в якому стані будете їхати? Що ви побачите? Ви будете думати, де мені сісти, де мені піти поїсти. До речі, в цих торговий центр, де я показувала, там є місце, де можна, ну, де можна піти там на верхній етаж поїсти, на верхній поверх поїсти. Тобто, поспати ні.
Я думав, скажеш поспати.
<laughs> Ні. Тобто, ну, звертайте увагу на це і краще, ну, звертайтеся до нас, ми вам порекомендуємо, як краще взагалі е, обрати цей напрямок. І особисто моя порада – краще їхати туди через такий маршрут.
Так, підтримую пані Олену, звертатися до неї з питань організації турів для себе, для, може, може бути для всієї родини та групи, до Європи, до міст Прага, до міст Тепліце, до міста Дрезден наразі. В нас є, до речі, огляд коротенький про Тепліце та про Прагу. Подивіться на каналі, пошукайте. Тож, починається автобусний сезон, так скажемо, взимку і різдвяні ярмарки. Тож не зволікайте та звертайтеся до пані Олени. Гарного вам дня, дякую, що були з нами та подорожуйте.
Так, гарного дня.
Бам, барбі, бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам-бам, барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.